Відповідно до існуючої традиції, в Великдень у православних прийнято святкувати у першу неділю після весняного повного місяця. При цьому в 45% випадків католицький Великдень святкується на тиждень раніше православного. Згідно з однією із легенд, традиція фарбувати яйця на Великдень пов'язана з ім'ям імператора Марка Аврелія. У день, коли він народився, одна з курей знесла яйце, позначене червоними крапками. Це було витлумачено як народження нового імператора. А з 224 року у римлян з'явилася традиція надсилати один одному в якості привітання пофарбовані яйця. Найбільшою крашанкою у світі вважається яйце, яке знаходиться у канадському місті Вагревіль. Його вага становить 2 тони, а довжина близько 8 метрів. Пасха – незамінний атрибут Великодня, історія якої бере свій початок із язичницьких часів. У багатьох народів існував звичай пекти навесні хліб і приносити його в дар землі. Таким чином наші предки дякували богам родючості за урожай. Одним із головних символів католицького Великодня вважається кролик. У багатьох європейських країнах діти вірять, що саме великодній кролик
приносить у будинок солодкі гостинці та яйця.
У великодні дні прийнято не тільки дарувати подарунки, а й займатися благодійністю. Особлива увага з давніх часів приділялась сиротам і людям похилого віку. Задовго до святкування Великодня у багатьох містах відкриваються святкові ярмарки. Традиційно тут можна придбати не тільки смачні частування, а й товари, зроблені народними умільцями.
У США
існує цікава великодня гра – катання яєць по похилому газону. Наймасовіше змагання протягом багатьох років проходять на території Білого дому за участю президентської родини.
Незвичайна великодня традиція існує у Болгарії. Тут прийнято скидати з вікон глиняні горщики. Таким чином жителі країни святкують перемогу добра над злом. При цьому кожен перехожий може взяти черепок від розбитого горщика на щастя.
Дякую за увагу!